Гетьман, який ховається від авіанальотів. Це не фантастика в стилі альтернативної історії, а справжня доля Павла Скоропадського. На одному з останніх прижиттєвих фото гетьмана він в передмісті Берліна ховається в саморобному бомбосховищі. Останнє рішення Скоропадського – їхати на захід, щоб не потрапити в радянську зону окупації. Але уламок американської бомби знаходить його і там, на одній з залізничних станцій Баварії. Гетьман Павло Скоропадський помирає в лікарні монастиря бенедиктинців, трохи не доживши до свого сімдесятидвохріччя. Мабуть, обравши титул гетьмана, він разом із ним обрав і власну смерть. Ватажки козацтва не часто помирали від старості та хвороб. Але маємо дивний факт. Між місцем випадкової смерті гетьмана і місцем його народження лише кілька сотень кілометрів. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Павло народився в німецькому курорті Вісбаден. Його мати приїхала туди лікувати старшого брата майбутнього гетьмана. Життя юного Павла, як і всіх попередніх непрямих нащадків козацького гетьмана Івана Скоропадського, в Російській імперії було передбачувано спокійним. Батько і дід Скоропадський очолювали місцеве дворянство на Полтавщині і збирали в архівах відомості про свій рід, в якому були найгучніші прізвища з історії козацтва. Сам Павло після смерті батька поїхав з рідного Тростянця в імперський Петербург. Там юнак вступає в елітний і закритий для більшості російських дворян пажеський корпус.
Серед його однокашників були фінни, азербайджанці, були навіть іранці. В спогадах пажів і кавалергардів а згадується, що Скоропадський завжди тримався осторонь загальної маси і завжди він пишався своїм, як вони пишуть, малоросійським происхожденням.
В майбутньому хоробрий бойовий офіцер Павло Скоропадський, як і його батьки, будує імперську військову кар'єру, виставляючи своє екзотичне козацьке походження як головний козир.
Є навіть фотографії Скоропадського, його дружини, одягнуті в так звані народні костюми, коли відбувалися костюмовані святкування при дворі Миколи Другого. Тобто він був, був частиною оцієї імперської еліти. Те, що Ільф і Петров казали, особа приближена к імператору.
Як ця персона, наближена до імператора, стає українським гетьманом? Справа в тому, що після лютневої революції і зречення царя Миколи Другого генерал-лейтенант Скоропадський блискавично обирає нові орієнтири на власне коріння. Тоді це називали революційним мисленням. Зараз би сказали, Скоропадський перевзувається на льоту. І таких перевзувань за короткий період він зробить кілька. З генерал-лейтенанта російської армії він раптово стає корпусним отаманом військ У Ен Ер.
Саму Українську республіку лихоманить. Центральна рада, що складається з ліворадикальних есерів, навесні вісімнадцятого фактично самоусунулася від державного життя. Грушевський і Винниченко не можуть ані дати відсіч більшовикам, ані зібрати хліб для союзних військ Німеччини та Австро-Угорщини. Тому за прихід до влади сильної постаті з історичним прізвищем не довелося навіть голосувати. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на з'їзді хліборобів небагаточисельні прихильники Скоропадського просто проголошують його гетьманом. Багатотисячна аудиторія з'їзду цілком прогнозовано підтримує переворот.
Завдяки присутності німецько-австрійських військ Україна до середини листопада вісімнадцятого року була такою оазою спокою на території колишньої Російської імперії. І тут була українська держава гетьмана Скоропадського, яка багатьма втікачами розглядалася як інша Росія. Ну і в принципі гетьман Скоропадський теж дивився на Україну як на важливий елемент відродження великої федеративної Росії.
Ну, росіяни від нього чекали повернення Росії, а поляки від нього чекали повернення магнатерського землеволодіння. Ті ж соціалісти-федералісти чекали від нього, що не буде радикалів при владі. Ну, багато хто від нього чого чекав. Але потім з'ясувалося, що він веде свою лінію. Ну, я однозначно можу сказати з цього приводу, що він є видатним державним і політичним діячем.
Але в цього видатного державного діяча було дві головні проблеми – нелюбов до галицьких націоналістів і хронічний брак часу. Гетьманату історія відмірила лише сім з половиною місяців. Так, він з'їздив в Берлін до кайзера, відкрив Українську академію наук і навіть переназвав на український манер всі залізничні станції. Утім, Скоропадський не зміг довести до кінця земельну реформу, почавши повертати землю старим власникам, зустрів шалений збройний опір селян, що вже більше року вважали магнатську землю своєю. Він не зміг побудувати власну армію. Німцям і австрійцям незалежне українське військо було не потрібне. Залізна рука гетьмана на практиці виявилася кволою. Тож, коли в листопаді завершилася Перша світова і німці з австрійцями почали повертатися у свої фатерлянди, Скоропадському довелося блискавично шукати нову опору.
Міняється уряд на відверто російський уряд, і з'являється оця федеративна грамота, в якій він говорить про те, що завдяки там, там, Мені завдяки німцям, австрійцям, завдяки вам, українці, Україна зберегла спокій, порядок. І давайте ми, значить, цей спокій і порядок будемо поширювати на всю велику Росію. Відновимо славу і могутність великої Росії, яка вже не буде тою Росією, яку ви пам'ятали, вона буде новою Росією, вона буде федеративною Росією.
Ігри у федерацію з імперською Росією наприкінці вісімнадцятого не сподобалися нікому. Рівно за місяць після появи злощасної грамоти останній гетьман зрікається влади і виїжджає в Німеччину. Там він пише мемуари, трохи згодом очолює гетьманський рух і переосмислює все, що зробив і не зробив. Вже наприкінці Другої світової, восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого, гетьман вже не малорос, але українець за переконаннями, своїми зв'язками визволяє з німецького концтабора Заксенхаузен ватажків так нелюбимих ним колись націоналістів. Так гетьман Скоропадський врятував життя ще одному видатному українцеві Степанові Бандері, але це вже зовсім інша загадкова історія.